Мені подобається, як все рухається. Люди, справи, ідеї. Коли все крутиться, відчуваєш життя. Мене звати Гуцул Павло, я демобілізований ветеран, і ми створили автомайстерню, яка адаптовує автомобілі для потреб людей з інвалідністю. Насправді переобладнання автомобілів – це зовсім непроста штука, і кожен випадок він унікальний. Але ми не боїмося складних викликів, і ми зараз вам все покажемо. Звісно, ми можемо і звичайний ремонт зробити, але головна наша фішка – це створювати умови для людей з інвалідністю. Це вимагає купу часу, примірок, знань, але набагато цікавіше, ніж звичайний ремонт. З коробки трошки. Вон ще один болт. Що тут кріпилось? Розумієте, купа нюансів, в двох словах не розповісиш. Але коли ми подалися на грант від ПУМБ «Жити назустріч», нас зрозуміли з півслова. І ми змогли купити підйомник, інструмент та спеціалізоване обладнання. Пневмогідравлічний прес. До речі, теж по гранту «Жити назустріч» куплений. Автівочка готова. Ми встановили ручку, яка кермує і гальмом, і газом. Крім того всього, перенесли ліву педаль для того, щоб людині зручно було переключати лівою ногою. Ми раді, що ПУМБ вклався в свободу руху для тих, кому це дійсно важливо. Це надихає нас іти вперед, рухатись далі. Якщо ви розмірковуєте, чи починати зараз, годі міркувати, переходьте до дій. Життя вимагає руху, тому вперед!